Так, всім доброго ранку. Сьогодні ра-, сьомий, сьомий день моєї дієти, боже. Я вже сім днів сижу на цій дієті. Я просто в шоці. Я давно так не сиділа. Да я навіть і не пам'ятаю, щоб я так сильно сіла і сиділа до останнього на цій дієті. Я думаю, що ще тиждень часу і в мене вистачить сил. Хоча вчора, хочу признатися, і я вечором дещо з'їла. І я не витримала і з'їла одне яблуко перед сном. Бо, чесно кажучи, я так хотіла <laughs> їсти, що мені той салат, я єлі його з'їла, єлі він зайшов. І просто я вирішила з'їсти ще яблучко, бо в мене вже просто, просто хотіла їсти. З'їла яблуко, а потім почав боліти живіт. Так що не робіть так, як я. Краще витримайте, підіть, вип'йте, випийте водички і все буде добре. Так, на сніданок сьогодні в нас чорний чай, зараз запариться. Без цукру, без нічого. Я собі зробила таку велику чашечку. Буду насолоджуватись, бо я вже давно не пила чай. Всім гарного дня і до зважування. Зараз я зважусь. Покажу. Мені ж само цікаво, що там. Так, важимось. дев'яносто чотири та три. Так, давайте ще раз. Для точності, бо щось мої ваги то дев'яносто чотири, то потім дев'яносто п'ять. дев'яносто чотири та три. Фух. Ну, будемо надіятися, що більше прибавки не буде знову. Бо якось на вісах постійно то плюс, то мінус, дуже дивно. Ну, подивимось. Так, всім привіт. У нас обід. А, обід сьогодні в мене царський. двісті грам м'яска яловичини я відварила. Відварила його з лавровим листочком та чесночком. Таке, щоб щось, хоч щось якесь було. Ну, солі, перця, нічого немає. І фрукти, тарілка фруктів. У мене трішки банана, ківі, те, що таке вдома від дитини залишилося. Апельсинка, яблучко, така фруктова тарілочка. Просто вже хочу ням-ням-ням з'їсти. Так що буду зараз балдіть. І вам також гарного дня. Зустрінемось вечором. Я подумаю, що це в нас сьогодні буде на вечір, бо вечеря в нас сьогодні придумай сам, яку ти хочеш. Будь-які, будь-яка вечеря, крім третього дня марафону. Тобто будь-яку вечерю можна вибрати. Або додати щось цікавеньке. Подивимось, що в мене буде на вечерю. До вечора. Так, добрий вечір. На вечерю в мене сьогодні креветочки.
А, не знаю, вирішила щось таке в меню, там вказано японської самої дієти, що можна вибрати креветки або щось, люба вечеря, крім третього дня самої дієти. Я вибрала креветочки, вирішила собі зварити. Дуже класно варяться, недовго, купила свіжі. Е, якщо цікаво, то е, вони в мене трішки солонуваті були, я їх на язик попробувала. Ну, е, і я їх варила в гарячій воді, додала лаврового листочка, е, пару зерняток перчика, воду не солила, так як креветка йде морська, зрозуміло, що вона сіль свою якусь там має, тому солі ніякої не додавала. Зараз будемо їсти. Ням-ням-ням. Всім смачного і побачимось завтра. Тримаємось, ще раз тримаємось.